Бути жінкою – настільна гра, мета якої привернути увагу суспільства до боротьби проти гендерних стереотипів та дискримінації жінок та дівчат.
І знов таки побачити, з якими проблемами вони стикаються. Тобто будь-яка симуляційна гра – це не просто гра, це саме на рефлексію, на усвідомлення того, що відбувається. Це свого роду форма навчання.
Я вважаю, що дуже актуально, тому що у кожній сім'ї буває якісь негаразди. На захід вирішила прийти, тому що воно мені потрібно. Я кожного разу приходжу з удовольствием, не пропускати не хочеться і завжди у нас навіть бувають такі випадки, що ми уходити не хочемо. <laughs> Мамочки не можуть дітей звідси забрати.
Через повітряну тривогу у Запоріжжі учасницям довелося продовжувати гру в укритті. До заходу долучилося з десяток охочих. У кожної учасниці своя ігрова роль із певними характеристиками та ресурсами. Рухаючись ігровим полем, треба зібрати максимум ресурсів, аби досягти своїх особистих цілей. Також додаються карти з різними життєвими ситуаціями, які можуть як допомогти гравцям у досягненні мети, так і завадити цьому.
Дуже бувають цікаві потім такі обміни думками, коли за столом також перебувають чоловіки, тому що дійсно для них бувають такі ситуації ігрові. Вони кажуть, що дійсно з вами таке буває, що дійсно з вами так трапляється. І тоді ми виходимо на дуже такі глибокі розмови і роздуми стосовно того, що ж не так з цією темою і чому багато організацій займаються саме боротьбою за права жінок.
Поки жінки спілкувалися за ігровим столом, їхні діти теж не сумували. У творчому куточку їх розважали та читали казки.
Дітей повела слідопитка найкраща. От перед ними ворота старі. Швидко заходимо всі. Гав, два, три.
Гру «Бути жінкою» створили для поглиблення знань суспільства щодо гендерних стереотипів. Її презентували у 22 областях України. Після проведення понад 40 ігрових сесій 95% учасників зазначили, що гра сподобалася. 81% дізналися більше про проблеми жінок, а 57% змінили на позитивне своє ставлення до жіночого активізму. Анна Давидова, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.